Рейтинг везунчиків дві тисячі двадцять шостого року. Або, знаєте, от повністю рейтинг, кому буде щастити менше, кому більше. Всі знаки зодіаку сьогодні перечислю. Це буде топ дванадцять. Починаємо з найнижчого щабелю. У тих людей буде найбільше а, таких випробувань. І дуже багато з чим доведеться розстатися. Тож на дванадцятому місці знак зодіаку Рак. На одинадцятому місці у нас знак, який вже кілька років переживає трансформацію, але наразі це ще не світла полоса. Наразі дуже багато відповідальних рішень, дуже багато е, таких суттєвих змін, які даються нелегко і йдуть через стрес. І це на одинадцятому місці знак зодіаку Водолій. На десятому місці ті, хто завжди скаржиться, навіть коли їм щастить. І це скорпіончики. Так, взагалі у вас буде, знаєте, я б не сказала, що це про весь рік, просто буде перепадами. Кілька місяців, навпаки, буде такого прориву та відчуття, що ризики оправдані, але будуть також певні падіння. Саме тому в рейтингу у вас десяте місце скорпіончики. Дев'яте місце – знак зодіаку, який в двадцять п'ятому просто нещадно страждав, тому що розвалювалось все, могли бути певні руйнації стосунків, майна, е, планів на життя, взагалі глобальних мрій. Тобто руйнувалась фактично особистість, кожна сфера життя перебудову переживала. І на дев'ятому місці у нас знак зодіаку Телець. На восьмому місці, о, восьме місце – це, знаєте, знак, який а, постійно чекає і вже більше восьми років, коли настане ось це таке довгоочікуване, що видихаю і врешті все йде ось по якомусь хоча б плану, бо це знак, який дуже любить плани. І у вас в рейтингу восьме місце – Діви, так, це Діви. Земним знакам в цілому буде трошки легше в двадцять шостому, аніж попередньому, але все рівно це ще не ось цей такий феєричний прорив, який буде, до речі, дуже скоро. На сьомому місці знак зодіаку Рибки. Одразу скажу, навіть не буду томити, тому що рибки завжди чекають до фіналу в кожній, в кожному прогнозі. Хочеться вас порадувати. Рибки, зрозумійте, що двадцять п'ятий вас перебудовував, робив таку глобальну трансформацію. Ви, як птиця Фенікс, перероджувались і врешті зараз вже іде такий стрімкий набір нового досвіду. Вас вже щось зацікавлює таке нове, а ви дуже любите новизну. І ви будете відчувати, що вас вже трохи якби несе долею. Тому я вважаю, що для рибок сьоме місце в рейтингу – це дуже хороший показник порівняно з попередніми роками. До речі, дайте відгуки, як у вас двадцять п'ятий цей закінчується. Як би ви його оцінили взагалі? Або назвали, яким словом? Або яке місце в рейтингу <laughs> знаків зодіаку ваш знак займає в двадцять п'ятому. Напишіть знак зодіаку та ваше місце від дванадцятого до першого. дванадцяте дуже погано, перше дуже добре. Як пройшов ваш двадцять п'ятий? Зробимо рейтинг ще по вашим відгукам по двадцять п'ятому року.
Ідемо далі. На шостому місці а, прям знак, який впевнено щороку старається, потрошки розвивається. І так, знаєте, якби це прогнозовано, що наступний рік знову дає певні шанси, виклики, але ви з ними справляєтесь. Доволі легко буде приймати нові виклики, бо попередні три роки просто вас як в м'ясорубці перемелювали. Зараз вже буде легше, і зараз ви вже знаєте, до якої цілі йти. Нових цілей ставити навіть не потрібно, бо всі попередні дійсно будуть добре реалізовуватися в двадцять шостому. І цей знак зодіаку на шостому місці – це Лев. Левчики, привіт. На п'ятому місці, і тут вже ближче до самих везунчиків, це знак Стрільця. А у Стрільця буде підйом, дуже багато теми здоров'я буде вирішуватися, таку переживати реформу і взагалі зміни вашої особистості стосовно, як я себе почуваю, що для мене зараз важливе, ким я є, що я хочу робити. Це рік про задоволення. Так що е, стрільці, ви на достойному п'ятому місці. На четвертому місці знак зодіаку Близнюки. Шанси на розширення, просування в кар'єрі, масштабування вас та вашого доходу. Чудовий рік для того, щоб робити дуже амбіційні плани, втілювати в життя. Тож загадуйте бажання в новорічну ніч по максимуму. А далі ми йдемо до третього місця, і на третьому місці везунчики, овни, вам привіт! Овни, стартуєте цілий новий етап життя. Може, на початку року так не буде здаватися, але це проривний новий етап. Все, що було до того, просто було підготовкою до вашого великого старту в двадцять шостому року. Тепер на другому місці. І тут той знак, який дуже довго чекав, коли буде полегшення. Той знак, який найперший в кожному коментарі під моїми відео писав, що скажіть, що там в двадцять шостому. Чи буде світло в кінці тунеля? Буде. І це знак Терези. Терези, всім передаю вітання. Це буде дійсно для вас дуже класний рік, легший рік. І він буде давати шанси. І буде давати шанси буквально на кожному кроці, у кожній сфері життя. Налагодиться це життя саме в двадцять шостому році для Терезів. І перше місце в рейтингу! Ху-ху, вже здогадалися, хто прослухав повністю відео, то ви знаєте, хто цей знак – це Козиріг. Везунчик Козиріг. Нарешті, кайф, прорив, визначеність, задоволення, багато приємних новин, збагачення, розширення вашої сім'ї. Для когось це просто якби е, нарешті ви бачите, до чого прийшли результати попередньої діяльності, і ви ними стаєте задоволеними, а так важко вгодити Козирогу. Тож це буде феєричний, фантастичний і мегафортовий для вас рік. Козироги, залишаємо тут серденька, тому що ви фаворити двадцять шостого року. Чекаю на ваші лайки та на ваші коментарі щодо двадцять п'ятого року. Як він у вас пройшов? Пишіть знак зодіаку та від дванадцяти до одного. В якому, на якому місці рейтингу ви відчули себе в двадцять п'ятому році? Всіх люблю!